Вторгнення Російської Федерації в Україну вперше відбулося в лютому дві тисячі чотирнадцятого року з окупації Кримського півострова. За дев'ять років війни Крим став сакральним образом путінського президентства і асоціацією російських інтервенцій для всього світу. Для показового, необхідного тільки диктатору доказу уявної могутності, кремлівське керівництво побудувало міст із Росії і запрошувало на півострів колишніх європейських лідерів, які рефлексують за російською культурою і підносять Путіна в ранг правителів планетарного масштабу. Крим став частиною путінського образу, який дозволяв йому безстроково продовжувати президентство. Але дві тисячі двадцять третього, за півтора року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, скляний купол під назвою Крим, що захищає Путіна, звалився. І позиції росіян на півострові стали регулярно метою українських збройних сил. Ба більше, Крим так і не став захищеним чорноморським портом для російського флоту, тому що не всі кораблі Р Ф були здатні повернутися в рідну гавань. Півострів дедалі частіше фігурує в потенційних українських контрнаступах, а його звільнення перестало здаватися нездійсненною надією. Як показує історія, Росія вже має досвід як і силового захоплення Криму, так і подальшої втрати цієї території. На це вказують події Кримської війни у дев'ятнадцятому столітті між Російською імперією та квартетом Франції, Великої Британії, Османської імперії та Сардинського королівства. Всім привіт! Ви дивитесь дванадцять хвилин. Я Софія Кожевник, і у цьому випуску ми проведемо аналогії Кримської війни і нинішнім довгим, складним або планомірним звільненням півострова Збройними силами України. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Як би Путін не розповідав про історичний, багатовіковий фестиваль успіху у його армії, Кримська війна виявилася безславною для Російської імперії, яку диктатор помилково пов'язує з нинішньою Р Ф. Вона почалася тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Опонентами Російської імперії були одразу чотири держави – Франція, Велика Британія, Османська імперія та Сардинське королівство. Демонстративна імітація захисту мови та православної віри для вторгнення використовувалася Росією задовго до нападу на Україну. А відтак, за двадцять років до Кримської війни імперія формує концепцію країни. У ній було проголошено, що вона існуватиме, доки в ній є самодержавство, народність і православ'я. А так, Росія створює імідж захисту православ'я в усьому світі, після чого розпочинає конфлікт з Османською імперією, висуваючи низку претензій і вимагаючи контроль над протоками Босфору і Дарданели та протекторату над дванадцятьма мільйонами православних жителів Османської імперії. Стамбул гарантував російським дипломатам непорушність прав православних на їхніх землях.
Але імперцям цього було недостатньо. Причин для початку війни було декілька, але всі вони були мотивовані з боку Російської імперії. Прелюдією до війни вважається конфлікт Миколи Першого з Наполеоном Третім, який прийшов до влади у Франції в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Микола Перший вважав нового французького правителя нелегітимним, оскільки династія Бонапартів була виключена з французького престолонаслідування Віденським конгресом. Щоб нарочито показати своє ставлення до Бонапарта, Микола, який мав, мабуть, осад і образу після спаленої Москви, написав Наполеону демонстративне звернення у вітальній телеграмі «Мусью mon ami», що означає «дорогий друг». А за протоколом вже був допустимо «Мусью mon frère» – «дорогий брат». Подібний випад у стилі підліткових листувань у Директі був розцінений французьким імператором як образа і публічне приниження. Але основною причиною війни все-таки став релігійний скандал. Після того, як турецький султан передав Вифлеємський храм католицькій церкві, Микола Перший не витримав і, як захисник православних, пішов мститися Туреччині, займаючи Молдавію і Валахію, які були васальними землями Османської імперії. У цій війні багато паралелей із нинішньою історією. Чинний президент Р Ф Володимир Путін використовує ті ж самі прийоми, як і керівники Російської імперії. Наприклад, відкрито заявляє про свої плани окупувати чужі землі. Таку ж стратегію практикував і Микола Перший. Історики розповідають, що в січні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року російський імператор запропонував британському кабінету розділити Туреччину, як його бабуся Катерина Друга розділила з Австрією та Прусією Польщу. І дивувався, чому ця ідея, на його погляд, цілком здорова і взаємовигідна, не зустрічає позитивного відгуку. На момент Кримської війни в Російській імперії зберігалося кріпосне право, яке вже асоціювалося з дикістю. Замість зовнішньої політики, експансії, імперії було б раціональніше займатися внутрішніми справами. Так, держава, яка на той момент гальмувала еволюцію, стала для Європи не тільки військовою і геополітичною загрозою, а й, як зазначають експерти, цивілізаційною. Тому західні держави не могли дозволити віддати імперії перевагу в Чорному морі. Після релігійного конфлікту, уявивши себе головним захисником віри, Російська імперія починає війну. Під час військових дій, що почалися, Росія почала відтісняти турків на Балкани і на Кавказі. першого грудня адмірал Нахімов розгромив турецьку ескадру в Синопській бухті. А відповіддю на бойові дії став вступ у війну європейських держав. У їхніх початкових намірах стояли удари по Чорноморському флоту, а не захоплення Кримського півострова і просування вглиб Росії. На момент початку Кримської війни Російська імперія мала майже двомільйонну армію, але виплавляла чавуну на душу населення в двадцять разів менше за Британію. У війну вона вступила з єдиною залізницею, гладкоствольними рушницями і двадцяти чотирьох військовими пароплавами проти ста п'ятдесяти англійських і ста восьми французьких. Крім цього, корупція також стала опонентом Росії. чотирнадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року понад шістдесят тисяч союзних військ, не зустрічаючи опору, висадилися під Кримською Євпаторією. За тиждень російську армію було розгромлено на річці Альмі. Англійці та французи просто перестріляли її зі своїх далекобійних штуцерів. Кримська, або, як заведено називати її у Великій Британії, Східна війна, проходила для західних армій важко. Спочатку через незнання географічних деталей військове керівництво вважало, що погода на півострові нагадує тропіки. Але воювати довелося в умовах холодної війни. Російський ОМОН під час розгонів мітингів і облав вважають за краще використовувати маски, що закривають обличчя. Але навряд чи вони знають історію цього одягу. А зіткнувшись із холодом, британські військові власноруч в'язали маски, які назвали на честь міста, біля якого проводили наступальні операції – Балаклава. У результаті союзники західних держав взяли гору в Криму завдяки величезній перевазі в техніці і особливо в логістиці. У Балаклаву суцільним потоком йшли транспорти. До Севастополя побудували залізницю. Інтенсивність артилерійських обстрілів наростала. двадцять восьмого червня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року від шаленого осколка загинув адмірал Павло Нахімов. восьмого вересня того ж року французи зайняли ключову висоту – Малахов-Курган. Наступного дня армія Російської імперії залишила Севастополь, попередньо підірвавши укріплення і затопивши свої кораблі, що залишилися. Тобто, як би росіяни не розповідали про вічну присутність на півострові, досвід самоліквідації, про який Путін воліє не згадувати, є. Російський імператор Микола Перший до моменту попередньої капітуляції не дожив. А він помер у лютому тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого у віці п'ятдесят вісім років. І хоч лікарі його попереджали, що сідати на коня в одному мундирі взимку – це рішення нераціональне, імператор вирушив на парад, де застудився і помер. тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року було укладено Паризький мир, який не можна назвати вигідним для Російської імперії. Їй довелося вивести війська з Румунії, відмовитися від зроблених під час війни територіальних придбань на Кавказі і, головне, від права тримати військовий флот у Чорному морі. Водночас Західна коаліція покинула територію Криму через рік контролю півострова. Російську імперію, яка фактично втратила Крим, але зуміла захопити території Османської імперії на Кавказі, прийнято вважати такою, що програла.
Але разом з тим Британія і Франція змогли впевнитися, що їхня армія поки не здатні повністю розгромити ворога. Кримська війна дев'ятнадцятого століття має пряму паралель із війною, розпочатою Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Як і Микола Перший, Путін знаходить ілюзорні причини для вторгнення та окупацію чужих територій. Привласнивши собі вигадану місію із захисту тих, хто не просив, Росія погрожує інтервенціями і намагається нав'язати свій вплив. У відповідь на загарбницькі дії Росії західні країни запроваджують санкції і допомагають військовим шляхом постраждалій від імперських амбіцій ер еф. Кримська війна була мотивована Миколою Першим внаслідок ностальгії за звершеннями родичів, зокрема Катерини Другої. Як кажуть наближені до Кремля співрозмовники видання Financial Times, Путін керується такими ж імператорами та їхніми історичними вчинками. У нього три радники – Іван Грозний, Петро Великий і Катерина Велика. Цитували слова міністра закордонних справ ер еф Сергія Лаврова інсайдери. Після окупації дві тисячі чотирнадцятого року російське керівництво заявило, що Крим – недоторканна територія, яку повернули у вигадану рідну гавань. Кремль постійно приходить до аргументів на кшталт «Хрущов віддав півострів Україні», при цьому замовчуючи, що Росії його віддали керівники з Парижа і Лондона як у дев'ятнадцятому столітті, так і у двадцять першому. Росія знову зіштовхується з проблемами в Криму, намагаючись утримати півострів за будь-яку ціну. І, як розповідають військові експерти, зробити це дуже важко. За час існування Криму його захоплювали багато держав, оскільки півострів незручний для оборони, а постачання флотом важко реалізувати. Через труднощі з поставками озброєння утримувати Крим без сухопутного коридору практично неможливо. Як у дев'ятнадцятому столітті, так і у двадцять першому утримувати Крим не вийде.
После уничтожения Крымского моста, после э, движения украинских войск к Азовскому побережью, после пересечения уже сухопутного моста в Крым, херсонско-крымская группировка россиян окажется в серьезном оперативном окружении. И им надо будет, а там около ста — ста двадцати тысяч россиян находится. Эти больше ста тысяч россиян надо будет как-то выводить. Они их не смогут не снабжать ни вооружением, ни, ни, ни едой определенное количество времени. После этого их надо будет выводить, им придется сдаваться, то есть запрашивать зеленые коридоры, запрашивать некоторые моменты. Вот как, как-то раз кто-то из ГУРа, по-моему, Буданов в эфире дал такую информацию, что оставим, или Буданов, или кто-то из его говорящих голов, дал информацию о том, что оставить, надо оставить Крымский мост, чтобы можно было комфортно россиянам выйти из Крыма. То есть вот такого рода заявления даже, то есть они уже говорят о каком-то видении такого процесса. Но Крымский мост нельзя оставлять, потому что пока Крымский мост будет работать, Пока через него будут вестись вооружения, снаряды, эти снаряды будут убивать наших военнослужащих на фронтах. Потому однозначно, то, то есть такая идея, она в никуда. Непонятно, почему ее ГУР в свое время озвучивал, но тем не менее уничтожать Крымский мост надо еще было вчера. То есть чем раньше мы его уничтожим, тем лучше.
Ви дивилися дванадцять хвилин, у студії була Софія Кожевник. Підписуйтесь на нас, ставте ваші лайки і натискайте на дзвіночок. До зустрічі!